Такий вигляд зблизька має система оповіщення про повітряну тривогу в Полтаві. Зокрема, цьому екземпляру близько 40 років. Через свій поважний вік надмірного навантаження після повномасштабного вторгнення система не витримала.
Нам прийшлося її замінити на нову більш сучасну, тому що стара не витримала навантаження масового під час частих включень повітряних тривог. Ви бачите, тут надбудова зверху. Це нова, яка в нас була запасна, ми її встановили. Працює вона доволі добре.
Система оповіщення підв'язана до одного пульта управління, але трапляються виняткові ситуації.
У нас система стоїть, автоматизована система сповіщення, але ми її вдосконалили. Завдяки власним спеціалістам ми розробили невеличку програмку, зробили мережу. І зараз охорона, яка працює цілодобово, може тимчасово в ручному режимі вмикати її також для сповіщення.
Це варіант сучасної системи оповіщення. Як бачите, вона із сонячною панелю, тобто самостійна, може працювати без електропостачання, а ще вона обладнана спеціальним звуковим сигналом, де голосом можуть пояснити причину конкретного сигналу повітряної тривоги. Один гучномовець із обслуговувальним обладнанням українського виробництва вартує від 40 тисяч гривень.
Просимо вибачення у наших радіослухачів. Ми перервали трансляцію з метою технічного контролю.
Більше старих, значно більше старих, так, ну, нової системи збудовані тільки в Горішніх Плавнях. Ну, деякі громади вже, так сказати, на стадії будівництва, так, знаходяться. І такий період він буде тривати до того, поки повністю нова система в повному обсязі не буде збудована по всій території області, вони будуть існувати паралельно.
У Полтавській громаді встановлено 94 сирени. Після початку повномасштабної війни ледь не кожну доводилося ремонтувати чи налагоджувати наново.
У 2022 році ми провели ремонт 51 системи, сирени відремонтували 51 блок управління і 24 лінії, тому що ця сирена вона знаходиться на лініях Укртелекому. На 2022-2024 роки виділили 3 мільйони гривень для створення нової системи оповіщення.
Так, у Горішніх Плавнях на Полтавщині вже повністю замінили старе обладнання, а в Кременчуці готують тендер на відповідні роботи, каже заступник директора департаменту з питань цивільного захисту населення.
Місцеві системи оповіщення будують громади, і це їхня власність. Тобто регіональна система оповіщення, вона збудована за кошти обласного бюджету, це власність, ну, області, скажімо так. Ну, а місцеві будуть власність місцевих громад.
Розбудова нової системи оповіщення на Полтавщині триватиме до кінця наступного року. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал.